Добрий день, малята! Йде весна. Ой, красна! Вся природа ожива. Тепле сонце зустрічаємо. Здрастуй, весно чарівна! Весна найпрекрасніша пора року. З її приходом оживає природа. Сонечко піднімається вище, повертаються з далеких країв птахи, прокидаються звірі. Прийшла весна і принесла із собою перше весняне свято восьме березня. Цього дня обов'язково вітають маму, бабусю, сестричок і всіх дівчаток. Дітки, а давайте і ми з вами їх привітаємо. Намалюємо ось таку квіточку. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває і пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівками хитають, тихо-тихо засинають. Отже, розпочинаємо. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим стеблом та листочками, червона фарба, пензлик з водичкою та серветка. Дітки, малювати ми будемо своєю долонькою.
Виглядає сонечко, світить і співа, і росте від пісеньки у полях трава.
Візьмемо червоний колір та зафарбуємо свою долоньку.
Розквітають квіточки, і пташки летять, і веселі пісеньки.
Тепер притиснемо її до паперу. Притискаємо її добре, придавлюємо своїми пальчиками, щоб добрий відбиток у нас був гарний вийшов. Тепер відриваємо руку від аркушу паперу. Ось така чарівна, красива квіточка у нас з вами вийшла. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!